Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вже минула чотирнадцята година. Зараз маємо на черзі наступний ефір новин від Т С Н. Про найактуальніше цього понеділка в об'єднаному марафоні розповідає команда один плюс один. У віці вісімдесяти восьми років наступного дня після Пасхи помер папа римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані. Понтифіка не стало о сьомій тридцять п'ять ранку.
Alla lotta a tutto campo contro gli abusi di minori nel campo sessuale.
Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, провів в лікарні близько місяця, де пережив кілька нападів бронхоспазму та потребував апарата штучного дихання. Вже тоді з'явилася інформація, що він може піти в відставку за станом здоров'я. Втім, Франциск таки долав недугу, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною.
Buon pranzo e arrivederci.
Напередодні в нього також був візит віцепрезидента США Джей Ді Венса. Фактично, той став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа привітати вірян із Воскресінням Господнім і востаннє виголосити промову з балкона Базиліки Святого Петра у Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав в колісному кріслі, встиг сказати лише кілька фраз, а основну частину промови вже зачитував представник духовництва. Згадали в зверненні і про війну в Україні, а опісля понтифіка провезли площею. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлят для благословення. Ну а чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук далі нагадає.
Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці.
Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки Т С Н Наталі Нагорної, з папою Римським. Два роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий дві тисячі двадцять третього. На той час уже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю у двадцять другому році.
Eli, Eli, lama sabachthani, my God, why have you forsaken me?
І після того, як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації, Ватикан дав нести хреста двом біженкам разом – українці і росіянці.
And the Russian hymn. Thirteenth Station, Jesus dies on the cross.
А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні дві тисячі двадцять третього він засуджував постачання зброї до України, а в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно. Геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року з труби апостольського палацу повалив
Дивіться, білий дим! Білий дим! Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно просто, я сама не вірю.
Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти, те, що ми дізналися, і от воно сталося. Такий
Хорхе Маріо Бергольо, ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули «Хабемус папам» або ж «Маємо папу». Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. Архієпископ із Буенос-Айреса, єзуїт Бергольо, бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих – Франциска.
Appello per la lotta a tutto
Перший в історії папа з Південної Америки, перший в історії папа неєвропейського походження, перший в історії папа єзуїт і Франциском стає першим. Протягом дванадцяти років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння public relations задовго до появи цього терміну, він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів. Та, на відміну від свого попередника Бенедикта шістнадцятого, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. За його життя серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікові наче легше. Виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян із Великоднем. Але сьогодні, у Великодній понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало.
Carissimi fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска.
con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore sette e trentacinque di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco
Сьогодні о сьомій тридцять п'ять ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому Отця.
Що тепер? Як завжди, дві з половиною сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті стрічці з саме такою назвою «Конклав». Як заведено ще з шістнадцятого століття, кардиналів закривають у Сикстинській капеллі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Такими словами відреагував на новину про смерть папи Франциска Володимир Зеленський. Сумуємо разом із католиками і всіма християнами, додав президент України. Лідерка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оприлюднила спільну світлину з понтифіком. В дописі посадовиця зазначила, що він надихав мільйони людей далеко за межами католицької церкви своїм смиренням і чистою любов'ю до тих, кому пощастило менше.
Папа Франциск прагнув до того, щоб церква давала радість і надію найбіднішим. Наші з дружиною думки з усіма католиками і всіма, хто в скорботі. Так відреагував вже президент Франції Еммануель Макрон. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні написала, що світ втратив чудову людину і великого пастиря. Президент Польщі Анджей Дуда назвав Франциска великим апостолом милосердя, в якому він бачив відповідь на виклики сучасного світу. Свої коментарі дав і віце-президент США Джей Ді Венс, який став останнім високопосадовцем, який ще вчора на Пасху мав аудієнцію з понтифіком. «Моє серце з мільйонами християн у всьому світі, які його любили», так відреагував на новину з Ватикану. А зараз можемо побачити трансляцію із площі Святого Петра в Ватикані. Як видно, що там готуються до певних офіційних заходів у зв'язку зі смертю Папи Римського Франциска. А саме на цій площі вчора він ще вітав вірян з нагоди свята Воскресіння, виголошував промову. Ну а сьогодні віряни, вочевидь, збиратимуться ось тут біля базиліки, аби віддати шану і попрощатися із Папою Римським. Ну і вже стало відомо, де відбудеться поховання Папи Римського. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Понтифік заздалегідь підготувався до цього етапу, заповів зробити скромнішу процедуру прощання, хоча зазвичай все відбувається дуже врочисто. Вперше за понад століття очільника католицької церкви поховають за межами Ватикану. Попередніх понтифіків ховали в трьох укладених одна в одну трунах з кипарису, свинцю та дуба. А от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. Також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра. Натомість тіло лишатиметься всередині труни з відкритою кришкою. Коли саме відбудеться поховання, ще невідомо. Точну дату мають обрати і кардинали. Ну і варто зазначити, що Франциск став першим папою за останні двадцять років, який помер, перебуваючи саме на посаді. Попередній понтифік Бенедикт шістнадцятий, нагадаю, зрікся престолу за станом здоров'я і потім пішов з життя у віці дев'яноста п'яти років у дві тисячі двадцять другому. Майже три тисячі разів російські війська порушили обіцяне Путіним перемир'я. На Великдень окупанти не припиняли штурми на фронті, найбільше на Покровському та Курському напрямках. Також ворог обстрілював українські позиції. Половину цих атак вів із важкого озброєння. дев'ятсот п'ятдесят разів застосував еф пі ві-дрони, зокрема В Костянтинівці є загиблі після авіаудару по житловому сектору. Рятувальники вилучили з-під завалів тіла чоловіка і жінки. Під час розбирання завалів ворог неодноразово знову обстрілював місце проведення робіт, через що їх доводилося призупиняти. Також на Великдень росіяни атакували п'ятиповерховий дім в селищі Ківшарівка Куп'янської громади. Там згоріли тридцять шість квартир, але жертв та потерпілих немає, бо будівля була нежилою, як повідомляють у Де Ес Ен Ес. Визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Видання Wall Street Journal пише, що довідалося про останні пропозиції адміністрації Трампа щодо завершення війни. Нібито ці пункти конфіденційно передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі. І чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. Визначитися остаточно, як пише Wall Street Journal, приймати чи ні всі ці ідеї в Києві мають до кінця цього тижня і на зустрічі в Лондоні вже дати відповідь, а тоді її відправлять до Москви. Про те, що угода між Росією та Україною може бути підписана вже цього тижня, таке сподівання Дональд Трамп висловлював на Великдень, не уточнивши деталей. Саме двадцяте квітня джерела в Білому домі називали дедлайном, який Трамп нібито встановлював своїй команді для мирного врегулювання. Проте цей дедлайн вже залишився позаду. Наступна червона лінія, про яку зараз говорять, це тридцяте квітня, коли мине рівно сто днів Трампа в Білому домі. США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але вже не з росіянами. Отже, з ким і про що саме говоритимуть, власне, кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає всі подробиці.
На Великдень президент США Дональд Трамп зробив близько півтора десятки дописів у своїй мережі Truth Social. Привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Одне із тверджень стосувалося російської війни проти України.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. А далі обидві країни почнуть робити великий бізнес із Сполученими Штатами, які процвітають, і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного урегулювання в Україні і зосередитися на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. І сам Трамп це підтвердив. Після цього російський лідер Путін раптом оголосив великоднє перемир'я. Його навіть не відчули на лінії фронту, а у Кремлі вже уточнили: їхня християнська ініціатива завершується разом зі святом. У Державному департаменті США лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми бачили повідомлення президента Путіна про тимчасове припинення вогню на Великдень. Залишаємося відданими досягненню повного та всеосяжного припинення вогню, оскільки ми оцінюємо їхню серйозність у цьому питанні. Хотіли би, щоб вони продовжили і після неділі.
Спецпредставник президента Сполучених Штатів в Україні Кіт Келлог повідомив, що цього тижня вони знов проведуть перемовини з європейськими партнерами у продовження тих, що відбулися минулого у Парижі. Тепер місце зустрічі – Лондон. Келлог сподівається, домовленості будуть фіналізовані і бачить для цього великі можливості. Як відомо, у паризьких перемовинах росіяни участі не брали і жодного інтересу до реального припинення вогню не виявляли.
We presented what I would call a term sheet.
Я думаю, що можливість є.
This is what it looks like going forward for Ukrainians.
Ми запропонували те, що я б назвав умовами угоди українцям.
They, they went back to Kyiv. They're gonna come back next week in London.
Те, що зробить можливим просування вперед.
We're gonna sit down and say, what does this look like? Then we turn to the Russians and said, hey, what does your term sheet look like?
Вони повернулися до Києва і збираються приїхати наступного тижня до Лондона.
Then you put it together. Let me give you one example that we really the United States
Тож ми їх запитаємо, як вам ці угоди? Тоді ми звернемося до росіян і скажемо, які ваші умови, а потім це потрібно скласти разом.
For example, titanium.
Тим часом у Вашингтоні найближчими днями очікують прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Трамп висловив сподівання, що угода про корисні копалини, яку вони так і не підписали із Зеленським, буде підписана вже цього четверга. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зранку росіяни запустили ракети по Миколаєву. В обласній центр, в обласній військовій адміністрації звітують, що минулося без жертв та пошкоджень, а на Донеччині окупанти поранили чотирьох людей, постраждали жителі Зорі, Гришиного та Новоекономічного. В Іллінівці під удар потрапила багатоповерхівка, зруйновані десять гаражів, два будинки пошкоджені в Костянтинівці. Вранці ворог з артилерії обстріляв і Херсон. Поранення дістав літній чоловік. І з дрона атакували росіяни жителів Білозерки. Внаслідок скидання вибухівки загинула жінка. Ще одного чоловіка доправили до лікарні із пораненнями. Також вночі ворожа артилерія відновила обстріл обласного центру і ще дванадцяти сіл. Троє людей зазнали поранень. Пожежа на харчовому підприємстві в Павлограді та зруйнований будинок біля Підгородного – це вже наслідки атаки безпілотників на Дніпропетровщині. Також гатили по Нікопольському району з артилерії, а по Синельниківському вдарили кабами та дроном «Камікадзе». Понівечено інфраструктуру у Куп'янську, на Харківщині через обстріл горіли будинки, гараж і авто. В селі Хотімля після влучання дрона «Камікадзе «Молнія» пошкоджено вантажівку та автокран. В день, коли віряни святкували Великдень, російська армія атакувала з безпілотників Семенівську громаду, це на півночі Чернігівщини, яка межує з Росією. Скиди вибухівки з дронів чернігівські прикордонники зафіксували поблизу села Архипівка опівдні. Як живуть люди на межі з ворогом, репортаж кореспондентки Т С Н Валентини Доброти.
У краєзнавчому музеї останні звіряння документації. Фактично всі експонати вже запаковані й готові до відправлення на зберігання вглиб країни. У приміщенні лише одне вціліле вікно. Колишня будівля школи, яка пережила Другу світову війну, російських атак не витримує.
Все найцінніше ми вивезли минулого року. Зараз ми забираємо все, що в нас перебуває на обліку, і ми вважаємо, що воно також потребує евакуації, але це вже тільки залишки наших колекцій.
У центрі Семенівки всі будівлі в такому стані, як і музей. Замість вікон фанера, стіни та дахи розбиті, а вулиці порожні. Навіть біля магазинів люди довго не затримуються.
Ой, що вам сказати? Ми переселенці з- із Карпович. Тут уже в Карповичах осталось тільки шість чоловік. Хати горять кожен день. Моя хата згоріла.
Тамара Васильівна до Семенівки переїхала півроку тому.
Тут почти все, все село наше переїхало.
На самій межі з Росією стало вже нестерпно.
Кожен он стріляють, обстрілюють. Не, не, нормально ж нельзя жити.
Із десяток сіл громади, розташованих уздовж російського кордону, порожні. Навіть після війни людям не буде куди повернутися. Пан Володимир припускає, що російські війська зумисне скидають вибухівку на хати.
Война, а что тут?
Війна, що тут говорити?
Что тут разговаривать?
Зі свого села він утік від масованої російської атаки. Думав лише пересидіти обстріли.
Лише виїхав.
Только въехать на следующий день забрать вещи, уже ничего забирать.
Поїхав наступного дня забрати речі і вже немає чого забирати.
И еще, извините, не могу.
Вибачте, не можу говорити.
Раніше Семенівську громаду росіяни обстрілювали головно з артилерії, тепер здебільшого керованими авіабомбами та безпілотниками. Великі дрони начинені вибухівкою. Це те, чим тепер російські війська тероризують місцеве населення на півночі Чернігівщини. Росіяни постійно змінюють свою тактику по відношенню до цивільного населення. Місцева вчителька пані Валентина каже, що на вулицю без нагальної потреби навіть намагається не виходити.
Ну, яке зараз життя? Я живу одна. На моїй вулиці там залишились люди тільки вже за вісімдесят. Ввечері ніхто не ходить. Це ми, що я зустріла ось дитину.
Учителька фізкультури бавиться зі своєю школяркою, першокласницею Софією. Зазвичай вони одна одну бачать через монітор комп'ютера. У Семенівській громаді лише одна школа працює офлайн. Днями в мережі з'явилося фото, як діти із села, що поруч із кордоном, залізли на дерева в пошуках інтернету. Через пошкоджену росіянами вежу мобільного зв'язку навіть і онлайн навчання не завжди доступне.
Онлайн.
Онлайн? Ти знаєш своїх однокласників? Бачила з ними хоч раз вживу?
Только Илья и Ева.
Трішки вони займалися в підвалі, а потім почали займатися онлайном. Но онлайн це дуже-дуже важко, вона не може Зрозуміти там.
Мама семирічної Софійки, пані Лілія, чотири місяці тому народила ще одну доньку – Мілану. Із двома дітьми справляється самотужки. Чоловік захищає країну.
Я з рідного міста не хочу нікуди їхати. Це моє місто, я, я тут виросла, я не хочу нікуди їхати взагалі.
Але інтенсивність обстрілів, каже жінка, зростає. За три роки Великої війни тільки їхню лікарню обстрілювали разів зо п'ять.
Нам ось треба робити щеплення, я не знаю, як мені туди йти. Дуже-дуже страшно дуже. Не так за себе, як просто за дітей.
Коли після останнього обстрілу лікарні стали розбирати завали, одна зі стін адмінкорпусу просто впала. Обстріли далися взнаки і на медперсоналові. До місцевої лікарні шукають хірурга, гінеколога, ендокринолога та офтальмолога.
Надаємо житло службове, відремонтоване з правом приватизації через декілька років. Надаємо підйомні кошти. У нас існують ще квартальні виплати з місцевого бюджету. Ну, те, що ми можемо на сьогоднішній день запропонувати. Можемо перевести речі, тобто спрацювати, щоб людина до нас все-таки приїхала.
Семенівська громада увійшла до зони активних бойових дій, але в ній намагаються зберегти, наскільки можливо в таких умовах, повноцінне життя для тих, хто лишився. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Соколи, чий політ вбивчий для ворога. Міні-гради запорізького виробництва з такою назвою швидкі й маневрені, успішно нищать загарбника по всій лінії фронту. Благодійники виготовляють їх із трофейних реактивних систем залпового вогню, встановлюють на позашляховики необхідне додаткове обладнання і готові автомобілі передають вже захисникам, зокрема воїнам добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Побачила бойову роботу міні-реактивних систем залпового вогню і кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Ось так працюють запорізькі мінігради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за п'ять хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со сто двадцать восьмой бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі сто двадцять восьмою бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, и лучше даже попадает, чем заводское.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближчі.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Звідси й краща точність.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, и которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем, да.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы просто привыкли еще а, с нашей войны, то есть
Постріл!
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У сімнадцять років першу установку розробив Максим, і вже три роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись. Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-ер ес зе ве, потрібно два тижні.
У нас п'ятнадцять хлопців за два тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити дванадцять наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.
Щоб допомагати хлопцям, тим, що там на нулях, тому що великі машини виганять це довго і не маневрено. А ця машинка, вона швидко від... приїхала, відпрацювала, плюс її точність.
Виготовляють соколів для військових безкоштовно. Аби зібрати кошти, у благодійному фонді влаштовують ярмарки і раді кожному внеску. Також співпрацюють із міжнародними партнерами.
Дуже багато автівок з Великобританії. Іноді автівка може довести там боєкомплект або хлопців до місця виконання завдання, і на цьому її життя може і закінчитися. Тому ми закликаємо кожного долучатися до зборів.
Благодійники передали Збройним силам вже шістдесят дві міні-гради «Соколи». Кажуть, замовлень багато і всі вони потрібні на вчора. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Поліція оголосила про підозри підліткам, які побили військового в столичному гідропарку. Інцидент стався в п'ятницю поблизу столичної станції метро. За даними правоохоронців, група хлопців підійшла до чоловіка в камуфляжі та спровокувала конфлікт. Це зафіксували перехожі. А на відео добре видно, як група молодиків починає чіплятися до чоловіка, згодом він падає, ті починають його гамселити ногами і руками. Після нападу чоловіку у формі надали медичну допомогу. Поліціянти затримали спочатку двох нападників, а згодом і інших двох. Всі кияни, всі неповнолітні, їм загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
Стрілянина серед багатоповерхівок у Кам'янському на Дніпропетровщині. Як вдалося з'ясувати Т С Н, з автомата Калашникова гатив військовослужбовець у стані сп'яніння. На кадрах із камери відеоспостереження видно, що довкола було чимало людей, зокрема й дитина. Спочатку чоловік в цивільному завдав удару по авто, а інший потім спрямував на нього автомат. Свідки спробували схопити озброєного чоловіка, але пролунали постріли, після чого стрілець сів за кермо і намагався втекти, але його затримала поліція. Чоловіку сорок чотири роки, за хуліганство йому загрожує до семи років ув'язнення. Суд обиратиме запобіжний захід. Що чоловік з автоматом робив серед багатоповерхівок, з'ясовують правоохоронці. Як розповідають свідки подій, особистий конфлікт із іншим учасником сутички у військового був іще до служби. Тепло повернулося в Україну, а з ним активізувалися і кліщі. Лікарі розповідають, до них вже йдуть покусані пацієнти і прогнозують зростання їхньої кількості після Великодня, коли українці люблять собі влаштовувати пікніки. Медики закликають бути обачними, адже кліщі переносять збудників різних хвороб, деякі навіть можуть призвести до паралічу або інвалідності. Тож, як вберегти від паразитів себе і своїх домашніх улюбленців, і чому навіть старий укус кліща ігнорувати не варто, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук розкаже.
У противогазі і захисному костюмі дезінфектори ретельно оприскують стежки та газони Голосіївського парку. Пан Роман проводить обробку кліщів уже п'ятнадцять років поспіль.
Колись кусав вас кліщ?
Ні, <laughs> не кусав. На, на собі, коли в процесі обробки, то, звісно, вони з'являються, їх струшувати. А так, щоб кусати мене, то не кусають.
А що ви робите для того, щоб вас не кусав?
Не ходжу по високій траві.
Живуть на деревах і стрибають на голови. Це поширений, втім, фейковий стереотип про кліщів. Стрибати вони взагалі не вміють і переважно полюбляють сидіти у високій траві чи кущах. Тож короткі брюки і відкрите взуття для кровопивць – найкраща приманка. Обробку парку від цих паразитів проводять один раз на рік і саме весною.
Активно кліщі починають полювання десь при температурі чотири-п'ять градусів, <clears throat> це середина квітня, і це все триває до середини червня. Тобто їх така активна сама фаза.
Вот видите, клещ. Дивіться вже. Да, и вот он, хотя и вот.
За годину ранкової прогулянки в парку дев'ятирічна лабрадорка Леді назбирала на себе з десяток непроханих гостей. Її власниця зізнається, після укусів цих паразитів собаку лікували вже двічі. Знаходила кліщів жінка і на собі. Відчути ж, як присмоктується кліщ, майже неможливо. Ці паразити виділяють спеціальну речовину, що знеболює укус, тож виявити кліща можна лише при ретельному огляді тіла.
Покажи, де в тебе тут кліщик ходить.
Давай ми його заберемо.
Свого п'ятдесятикілограмового бернського зененхунда Тетяна називає магнітом для кліщів.
Ми живемо біля лісу, то в нас кліщі це, ну, вони думають, що це ми в них живемо, не, не вони в нас. І вони, вони ходять до неї в вольєр, вони ну, завжди кругом. То ми, ну, я їй даю ліки, я даю щомісяця таку таблеточку. Якщо вони її куськають, то вони здихають, їм не смачно.
У сезон підвищеної активності кліщів Тетяна і сама користується спеціальними спреями, що відлякують паразитів. Придбала їх і для усіх членів своєї родини, бо знає, якими можуть бути наслідки від укусу цього кровопивці.
У мене є знайома, вона на декілька років старша від мене, вона десь на природі її вкусив енцефалітний кліщ. Порушення мозкові, вона перестала себе обслуговувати. Вона не розуміє, хто вона, де вона.
Кліщовий енцефаліт невиліковний. Запалення головного мозку може призвести до паралічу та навіть смерті пацієнта.
Вона дійсно небезпечна саме тим, що ми не маємо жодного можливості вплинути на перебіг хвороби, у нас немає від неї лікування. Проте від енцефаліту є вакцина.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні минулого року зафіксували чотири випадки кліщового енцефаліту. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році через укуси кліщів у лікарню зверталося понад чотирнадцять тисяч людей. І п'ять тисяч пацієнтів були інфіковані так званою хворобою Лайма.
Починається все з плями на тілі. Іноді можуть бути відчуття нездужання, дискомфорт по ходу нерва. Наприклад, у нас болить спина, а різко заболіла спина, або біль там по ходу руки, там якісь посмикування або поколювання ми відчуваємо. І з такого відомого це параліч лицевого нерва.
Хвороба Лайма виліковна. Головне – вчасно діагностувати недугу і почати лікування, адже проявитися хвороба може навіть через кілька років після укусу кліща. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.